СІЛЬПО, де я роблю огляд в Одесі на Семена Палія. Гляньте, який класний фестиваль соління. Причому тут такі знижки великі. От, наприклад, квашена капуста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Потім візьму огірочок сімнадцять дев'яносто, помідор дванадцять дев'яносто. Так, і тут дев'ять дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижка, капуста квашена з яблуками, ціна за сто грам. Хочеться спробувати. А баклажан ось такий чотирнадцять дев'яносто, да, квашений, тридцять відсотків знижка. По сто сімдесят дев'ять ба-, баклажан фарширований. І оце все ви можете спробувати. У мене просто вже руки зайняті, я нагреблась у них по цим знижкам. У них гарні знижки саме в цьому сільпо, де я роблю огляди по вихідним дням. Ще й гляньте, яка дегустація, що вони свою якусь аджику продають. А це ви що, свою аджику продаєте? Скільки вона коштує?
Вот она на витринке, вот там нет цены смотрим.
Ага. Немає там цінничка, ясно. <laughs> Ну ладно, зараз дізнаємось. Перець ось такий маринований, двадцять два дев'яносто. Дивіться, все вам запаковують як треба. Оце якщо я візьму, візьму цю капусту з яблуком чи що спробувати, чи зараз дізнаюсь, скільки аджика коштує. Зараз це все попробую і вирішу, що я хочу. І ще і устриці тут продають також. Ну, клас. Гляньте, по двадцять шість, по тридцять шість відсотків знижка. Це у них називається «Знижкуємо». Ось така акція діє двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього в торгівельному центрі «Сім'я» на Семена Палія в Одесі.